Переходимо к пострілу.
Підрозділ десантників був піднятий за тривогою з місця, яке знаходиться за сто двадцять п'ять кілометрів від району виконання бойового завдання. Було переміщена спочатку розвідувальна група, яка здійснила дорозвідку та зачистку місцевості. Також було переміщено мінометний підрозділ зі складу резерву Об'єднаних сил та безпосередньо сама парашутно-десантна рота. Було поставлено завдання захопити вигідний рубіж в передбаченні зустрічного бою з противником, який прорвав нашу оборону та рухався в глибину. Підрозділ виконав зазначене завдання, захопив рубіж, зупинив противника, який просувався, та в подальшому знищив його під час його відходу.
На мою думку, підрозділ виконав завдання на сто відсотків. Всі задачі, які були поставлені, відпрацьовані добре.
Це за кожного відчуваю, що є за спиною люди, які можуть підтримати, прикрити та і допомогти, якщо треба буде.